Вони мали змогу відпочити і краще підготуватись. А сьогодні вже з новими силами прийшли на другий етап змагань, які організував для своїх вихованців боксерський клуб Акерман. Сьогодні ми провели другий етап наших сорівнувань по обшій фізичній підготовці, відкритий чемпіонат, відкрите первенство боксерського клубу Акерман. Сьогодні, сьогодні упражненням наших сорівнувань було віджимання на брусях, в упорі на брусях повне згибання і розгибання рук. Нагадаємо, що у змаганні брали участь спортсмени декількох спортивних клубів міста, а також відділення греблі дитячої спортивної школи. Та сьогодні ще приїхали вихованці спортивної школи номер 5 міста Одеси, аби теж спробувати свої сили. Участь приймали усі бажаючі ви були свидетелями проведення наших соревновань по общій фізичній підготовці, які в настоящее время виявили лучших ребят спортсмена, ті, которые займаються не тільки в нашому клубі, а в различных клубах будь-то. борцы или а, те же самые гребцы, которые тренируются утром с нами вместе. Вот эти соревнования, которые нам помог организовать наш главный тренер Антон Николаевич Ломаченко и наш президент Артеменко Олег Викторович, мы их как бы уже ежегодные поставим. Я так думаю, что еще прибавим какие-то, не только будет Отжимання на брусьях, ще раз Делається для того, щоб как можна більше задействовать ребят, щоб вони розуміли, що только за счет физических качеств можна добитися каких-то успіхов. Майже усі учасники показали хороші результати. Тренер задоволений. Його робота пройшла не дарма. «Найкращий результат у нас сьогодні показали на наших соревнованнях 102 рази. Також другий результат в абсолютному первенстве був 100 раз. І вот. третє місце 65 раз. С моей точки зрения это очень высокие результаты, потому что специально ребята к этим соревнованиям как бы не готовились, эти соревнования проводились в тренировочном процессе, то есть они на фоне загрузки показали, с моей точки зрения, очень высокие результаты. Занял первое место в своей категории и первое место в абсолютной, в абсолютной категории. Я, я занял в, в, в абсолютном второе место и в своей категории первый. Зайняв второе місце в соревнованнях в возрастной групі 2000 року. Займаюся в боксерському спортивном клубе Акерман. Зайняв перше місце в своїй власної категорії. Займаюся в, в боксерському клубе Акерман. Результат соревновань 65 разів на віджиманнях брусів. Ось так пройшов для підлітків цей день. А на завершення навіть президент спортивного клубу Акерман показав своїм нащадкам майстер-клас по віджиманням на брусях. Олена Милоїван, Анатолій Лукінчук, Бессарабія ТВ.